Дивіться, в рамках проекту «Діти війни» я вам даю інформаційний лист, на якому ви можете подивитися, які документи треба скористатися, щоб подавати електронний цей статус.
Дивіться, в рамках проекту «Діти війни» я вам даю інформаційний лист, на якому ви можете подивитися, які документи потрібно подавати.
Будь ласка.
Дякую.
Соціальні працівники проєкту «Діти війни» активно інформують родини у Херсонській громаді про можливість отримати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Херсонка Ірина Анатоліївна про допомогу в оформленні документів для дитини дізналась від подруги.
Подсказали мне подруги, що надо обращаться, що надають статус дитини війни і оформляти документи потрібно. Я прийшла і оформляюся. Проконсультували мене за згодою, все вірно. Я їх зрозуміла, куди подавати документи, куди далі йти, подавати заяви, брати оригінали і зв'язатися з спеціалістом. Все було отлично.
Фахівці допомогли зібрати необхідний пакет документів і для матері трьох дітей Ганни Горобець.
Інформація була в доступному форматі, консультація була дуже доброю. Все розповіли, як, де, що, куди йти і що робити. Тому я дуже вдячна цій організації, яка допомагає людям.
Завдяки проєкту «Діти війни» 80 дітей Херсонської громади щомісяця отримують допомогу соціальних працівників. Проєкт підтримали Європейський Союз та уряд Німеччини.
З жовтня місяця вдалося оформити понад 480 документів. Ми консультуємо та допомагаємо людям підготувати пакет документів і проводимо оцінку їх потреб.
Статус «Дитина війни» допомагає отримати підтримку, пільги та захистити права.